Доброго ранку, вітаю всіх, героям слава.
Отже, Єврокомісія планує представити 19-й пакет санкцій проти Росії до кінця тижня. Що ключове у цих рестрикціях і що дасть швидкий ефект?
Євросоюз у цьому санкційному пакеті планує зосередитися на поглибленні закритті лазівок для обходу санкцій, зокрема нафтових санкцій, а серед них це санкціонування третіх сторін, які страхують, перевозять, фальсифікують сигнали, надають будь-які інші послуги російському тіньовому нафтовому флоту, а також жорсткі фінансові санкції, відключення від СВІФТу банків-посередників, в тому числі у третіх країнах. Це дуже важливий крок. Ми бачимо, що він спрямований на обмеження ціни на російську нафту і зменшення нафтових потоків до Європи та світу. Проте у цьому пакеті відсутня одна істотна важлива умова – це повна заборона на російський газ та на російський скраплений газ, яка довго дуже обговорюється. І вчора ми з 10 організаціями з багатьох країн світу, включаючи Європу, України і інших, надіслали відкритого листа Єврокомісії, який вони отримали, про те, що таке ембарго на газ російський і СПГ, воно є вкрай невідворотним і має також бути прийнятим у цьому санкційному пакеті.
От щодо цього, Угорщина і Словаччина продовжують купувати російську нафту, газ, попри винятки в попередніх пакетах. Чи можуть вони заблокувати ці країни новий пакет санкцій? І як на Будапешт та Братиславу може вплинути тиск президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який висловлює невдоволення тим, що європейські країни продовжують купувати нафту в Росії?
Так, вірно, Словаччина і Угорщина зараз найбільші імпортери російської нафти у Євросоюзі. Вони залишаються такими із 2020 року, коли Євросоюз вперше, ну і варто сказати, вкрай помилково відтермінував їм саме оце ембарго на російську нафту повне, яке впровадив Євросоюз, для Словаччини і Угорщини відтермінували. Вони зрозуміли, що тут можливі поступки, і щоразу при кожному санкційному пакеті вони намагаються торгуватися і шантажувати Європейський Союз, хоча спокійно могли за 3,5 роки уже перебудувати свою економіку для того, щоб не споживати російської нафти. Але я думаю особисто, що вплив президента Трампа буде значний, оскільки в ході накладення санкцій на треті сторони на Словаччина та Угорщина також можуть постраждати. Їхня компанія МОЛ, яка є основним імпортером російської нафти, переробляє. Тобто третя сторона – це може бути і Словаччина, і Угорщина. І я впевнена, якщо вже дійде до рішучого накладення санкцій з боку США, країн Великої Сімки, які чекають сигналу з боку Сполучених Штатів, як ми розуміємо, і Євросоюзу, то Словаччина і Угорщина значно постраждають в першу чергу як країни, і їхні економіки також постраждають. Тобто ризик тут дуже великий, і це дуже добре, тому що саме цей тиск може змусити Словаччину та Угорщину нарешті перестати блокувати кожен дієвий пакет санкцій.
Загалом, які країни в Євросоюзі лишаються покупцями російського газу? І чи дослухаються вони Трампа, його вимоги, щоб вони відмовлялися від російського газу?
Ну, насправді ця інформація шокує, але Євросоюз збільшив на більше як на 20% експорт скрапленого природного газу, який оцінюється в мільярди євро, і це більше, ніж військова допомога Україні, надана за приблизно такий самий період. Незважаючи на те, що Євросоюз вклав значні кошти у розвиток ВДЕ, цього все ще недостатньо, потрібно декарбонізовуватися якомога швидше, щоб не залежати ні від Росії, ні від Сполучених Штатів, оскільки ми розуміємо, що тиск з боку Сполучених Штатів щодо купівлі американського скрапленого газу також буде зберігатися. І, на жаль, Євросоюз всіляко уникає накладення повного ембарго на російський газ і російський скраплений газ, але в силу з тим, що американська риторика значно посилилася з цього питання, теж буквально нещодавно, очікуємо, що вона справить певний політичний вплив на ЄС, і це буде дуже добре, тому що ембарго на російський газ і скраплений газ уже давно протерміновано, воно мало відбутися вже дуже-дуже давно.
Але від Сполучених Штатів вже півтора місяці ми чекаємо активізації, запровадження вторинних санкцій. Поки що Трамп тільки попереджає Росію. Вже 50 днів минули і вже пішли новий строк, можна сказати. Поясніть нам цінність саме вторинних санкцій.
Вторинні санкції цінні тим, що вони закриють усі юридичні лазівки, які досі використовує ефективно російський тіньовий флот. І причому тіньовий флот як нафтовий, так і газовий, тому що газовий флот Росія теж почала будувати тіньовим для того, щоб обходити санкції. Зокрема, це і треті сторони в цьому дуже допомагають. Вони, по-перше, страхують російську нафту, вони фальсифікують сигнали автоматичних систем відстеження та обліку, вони змінюють прапори та юрисдикції країн, вони приймають, відправляють розрахунки за нафту, що також планується, обрізати, припинити у 19-му санкційному пакеті, сподіваємося, спільному з США та з ЄС. Ну і право застосування продають нафту вище цінової стелі, яку ми знаємо, Євросоюз понизив до 47,5 долара, але потрібно знижувати до 25-30 доларів за барель, тоді це буде собівартість, і тоді Росія реально відчує, що її економіка починає валитись на очах. Але ми бачимо, що ось оці всі лазівки, які Росія підтримує і створює у різних юрисдикціях, особливо тих, де правозастосування доволі складне, це Об'єднані Арабські Емірати, там Судан, Лівія, якісь країни, які умовно, знаєте, свої прапори розміщують на цих тіньових суднах і несуть усі пов'язані ризики. Але саме Сполучені Штати та Євросоюз, вони мають ефективні способи повністю прикрити, повністю закрити такий нелегальний експорт нафти. І це повинно відбутись, незважаючи на те, що Сполучені Штати вже тягнули непристойно довго, але сподіваємося, що зараз, з огляду на такі складні політичні процеси, які відбуваються, вони зволікати не будуть. Ну і, звісно, вже працює спільна санкційна група, У Сполучених Штатах, Сполучені Штати ЄС білатерально, тому сподіваємося, що результати будуть такими, як ми очікуємо. Нехай навіть і впроваджувалися досить довго. Ну і останнє – це правозастосування, це застосування кримінальної відповідальності до третіх сторін, до порушників таких санкцій, поряд з фінансовою відповідальністю, поряд з забороною транзакцій, розрахунками в крипті, ну і всіма іншими фінансовими механізмами, які Росія також успішно адаптувала для обходження санкцій.
Але якщо Дональд Трамп і Сполучені Штати припинили фінансування тих організацій, які відстежували оці шпарини, то що робити? Хто це буде виконувати?
Вони не повністю припинили, все ж в Державному департаменті є люди, які працюють над санкціями. Так, їхня спроможність значно знизилась, я знаю про це, бо ми працювали в свій час, обмінювалися брифінгами, даними ексклюзивних розслідувань із відповідними органами. Так, зараз їх значно менше, але вони є. І я переконана, що при політичній волі у них знайдеться сила і можливість для того, щоб такі санкції впровадити і дослідити, тому що Сполучених Штатів експертиза, вона традиційно була фаховою, але і ЄС також, він посилив дещо свої санкційні органи, хоча, безумовно, ну, тут треба робити це більш активніше і все ж таки фокусуватись на цьому, тому що, ну, правильно, кілька людей, вони не можуть відстежувати порушення цих санкцій, накладати відповідальність, тому ми говоримо про санкції для Росії на роки і роки, і тому треба формувати відповідні інституційні органи, які зможуть слідкувати за їх накладенням і дотриманням.
На початку випуску, коли я нашу розмову анонсувала, я говорила, що ми поговоримо і про ті санкції, які дадуть швидкий ефект. Я правильно розумію, що радикальне обмеження – це зниження ціни на нафту до $30 за барель. Що стримує наших союзників від цього кроку?
Так, це зниження цінової стелі на нафту, це першочергово. Але ж ми бачили, що російський тіньовий флот, він обходить цю цінову стелю, і нафта довго торгувалася значно вище там $60, які були попередньою ціновою стелею. Потрібно також санкціонувати тіньовий флот повністю судновласників, капітанів, брокерів, страховиків, порти, перелічувати судна тіньового флоту, як вже це почали робити Євросоюз і Сполучені Штати. Потрібне масштабування з країнами Великої Сімки, Великою Британією і іншими. Також потрібні цільові вторинні санкції з ризиком втрати доступу до ринків Сполучених Штатів, країн Великої Сімки та ЄС, бо це величезні економіки. І більше фінансових санкцій, в тому числі для тих, хто продовжує надавати інфраструктурні і фінансові послуги Росії. Ну і, звісно, я не можу не згадати про газ, який, ну, Євросоюз обходить як величезного слона у кімнаті, вже вдається їм обходити це четвертий рік, але колись потрібно подивитись правді в обличчя і санкціонувати російський газ та СПГ, тому що 80% взагалі танкерів, які перевозять скраплений газ, застраховано саме в країнах ЄС.
І санкціоновано тільки 21 із 86 цих танкерів. Тому ті всі санкції, які я назвала проти російського нафтового тіньового флоту, вони будуть справедливими також і для тіньового, але флоту, який перевозить газ та скраплений природний газ. Але сила в тому, щоб все це перелічене було впроваджено негайно, тому що там 25-й санкційний пакет – це вже буде повне безглуздя, і ми бачимо, як Росія щодня намагається знищувати, атакувати наші міста і наших людей. Тому Європа має зрозуміти, що швидка координація, пріоритизація цього питання у наступному санкційному пакеті є ключовою для перемоги України і Європи.
Пані Світлано, я вам дякую за цікаву розмову, що знайшли цим ранком час для нас. Це була Світлана Романко, засновниця організації «Razom We Stand».